Не горить світло у під'їзді, заповнений сміттєвий контейнер та вибите скло між поверхами. Це все проблеми, з якими час від часу стикаються мешканці багатьох будинків. І поки знайдеться небайдужий, що зателефонує Д М Ж Ц, так всі й будуть ходити у темряві та вдихати аромати непотребу. Але проблему можна вирішити набагато швидше. Треба створити ініціативну групу, якій можна буде пожалітися, а вона, в свою чергу, звернеться до комунальників.
Я запрошую небайдужних людей з кожного будинку, можна з кожного під'їзду, можна почати з одної людини, яка це все почне ініціювати. Е, Ми готові працювати з кожними е, нашими мешканцями, е, які б ми не ставили задачі перед собою, перед ними.
Також самим працівникам М Ж Ц легше працювати з ініціативними мешканцями, адже вони знають, які проблеми у домі, оскільки самі там проживають. Тому кошти, що виділяються на поточні та капітальні ремонти, можливо використати більш доцільніше на те, що першочергово турбує громадян.
Роботи, контролювати нашу роботу, контролювати наших прибиральників, контролювати е, виконання наше, планувати поточний ремонт на ті кошти, е, переглядати, скільки прийшло грошей, і допомагати нам в тому, що все-таки м, якось із людьми, які не платять, теж проводити якусь роботу.
Також з ініціативною групою легше контролювати роботу комунальників. Ось так за кожну замінену лампочку мешканці поставлять підпис. І коли їх хтось привласнить, М Ж Ц продемонструє документ, який підтверджує, що своє право на безкоштовну заміну ви вже використали.
Встановлюємо економ-лампочку на етажі, розписуються мешканці, що ми встановили. Якщо ця лампочка перегоріла, ми на протязі трьох років можемо її замінити. Якщо вона кудись ділася, вже тоді ви встановлюєте самі.
Отож, якщо ви не байдужі до проблем вашої багатоповерхівки, проведіть збори та оберіть ініціативну групу, адже у тих домівках, де вона створена, вже панує затишок. Олена Сухонда, Андрій Пугач, студія «Бард».